Русю, а ти використовуєш у побуті кокосову олію?
Тільки в масках для волосся, а в готуванні ні.
А...
Але давай запитаємо у Чаби.
Давай спитаємо у тебе.
Так, Чабіку.
Я теж м- маска для волосся.
<laughs> Чуєш? Ні, а в го- готовці ти використовуєш?
Готовці? Ні, ні, не використовую, але коли ми щось, щось робили, пам'ятаєш, пам'ятаєш, ми зробили к- к- этот, конфеты, э, да, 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 вот.
Да, да, да. Ми. Так, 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 так. І додавала кокосову тоді олію.
Да, кокосовые, да, потому, потому что мы робили вот кокосовые
Так, так.
Угу.
конфеты, и это она там играет нормально.
В нашому другому рецепті на сьогодні знадобиться нам кокосова олія?
Ні, у нас ми будемо використовувати оливкову олію, тому що приготуємо табуле.
Табуля. Знаю гурт Табула Раса. Рок-гурт.
Я не знаю, що таке
Табула раса, да?
Е, це табулє, не знаю, тому і питаю у Чабіка.
табуле. Ти знаєш, що таке табуле?
Що це?
Табуле – це а, арабська, арабський салат вместе з булгуром. Його подають е, к м'яс, м'ясним блюдам, хумусу і д- навіть гарнір. Да.
М, А що нам для цього треба?
Дивись на екран.
Для приготування табуле з булгуром та овочами знадобиться булгур сто п'ятдесят грамів, болгарський перець одна штука, помідори чері шість штук, червоний помідор одна штука, кримська цибуля одна штука, огірок одна штука, лайм одна штука, кінза кілька гілочок, кріп кілька гілочок, м'ята кілька гілочок, петрушка кілька гілочок, сіль, перець, оливкова олія, каперці жменя.
Дивись, я куск, этот, е, не кускус, а м,
Булгур.
Булгур, булгур.
та, этот булгур уже запарив.
Так.
А це ж пшенична, так, крупа? Угу.
Да, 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 да. Это е, відварна пшениця. Після, після е, того вона висихає тоді на, на сонечки, і його дуже, ну, швидко можна використовувати і готувати.
Угу, угу. Приготувати.
Да.
Тобто, логічно, взагалі можна і сирим по типу їсти, бо це ж вже і так відварено.
Ну, Може, може, може бути, да. Але от, е, він повинен трошки булгур, м, к- коли запарюєш, повинен трошки більше постояти, ніж кускус. Кускус швидше готується.
Ага. Скажи мені, е, помідор розрізати і витягнути?
Розрізаємо, розрізаємо і сер- серцевинку у- удаляємо.
Витягнемо.
Да?
Угу.
Ти можеш поки що почистити огурець, огірок, огірок, і будемо.
Огірок, огірок.
Не, вот, смотри, у тебя есть.
А я не бачу. А, я не побачив, що ти, що, що, що ти для мене приготував.
Да, она ж быстро вот так, смотри, как красиво, да.
А куди мені висипати? Ну, я зараз візьму щось.
Можеш вот туда. Я всегда використовую раковину, да.
Куди, куди? Сюди вже?
І все.
Тут є тарілочка поганенька.
Это, табуле – это ліванська страва.
Чуєш, е, Чабіку?
Із Лівана.
А, от, оце я хотіла запитати.
Родом із, Лів... родом, родом із Лівана.
Угу.
Да. І, але сирійці те- теж його готують.
Але вона така, то мені здається, всі тоді його готують. Якщо це така більш азіатська страва, то вона більш.
Да, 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 так, так і є. Це, ну, Близький Схід, да? Близький Схід, да.
Да, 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 да.
Єдине, дивись, я що зробив, я запек, запек, запікав перець, тому що мені, мені так більше подобається в цьому блюді.
Зап- Запікав, так, запік. А можна із сирим перцем теж,
Можна і з сирим, да.
але смачніше.
Ну, тим паче зараз, тим, тим паче зараз червоний перець, він не імпортний. Е, сирий, сирий може бути не такий смачний, як коли він фермерський, а от запечений дасть то, того аромату східного.
Це ви знаєте, до речі, е, ти правий. Я от зараз, коли е, купую якісь там овочі сирі, ну це стосується помідорів, огірків, перець, чесно кажучи, взагалі зараз не купую, е, то я нюхаю їх, щоб вони хоч приблизно пах.
Хоч якось па-, хоч якось пахли, та, звісно, звісно. Ми ж, е, пам'ятаєте, наприкінці року, коли обговорювали, які овочі можуть бути на нашому столі, ми всі утрьох зійшлись на думці, квашена капуста рятує,
Так.
Квашена капуста — це суперпродукт.
рятує, та, та, рятує, рятує нас до, ти, ну, до тих пір, поки весною не з'являться ті овочі, які приємно буде їсти і корисно.
Це суперпродукт.
Угу, угу.
Так. І от треба от гарно нарізати.
Тому
От так. Естетично, щоб воно було красиво.
красиво, дуже красиво. Так само і, і помідорчики.
Це дуже, дуже раз, яс- яскраве блюдо буде.
Угу.
Побачиш. Вот.
Так само і помідорчики ріжемо, да?
Перчик. Да, да, я тобі щас дам нож.
Давай.
Давай, на.
Дякую.
Давай ножик тебе. І теж можеш нарізати куб- кубиками.
Так.
Все нарізаємо кубиками. Да?
Так.
Вот.
А черіки?
Обов'язково. Черіки ми з з цим будемо прикрашати.
Ага, зрозуміло.
Обов'язково треба синя цибуля, але можна і використовувати зелений, але не синій
Я зрозуміла, синя — це щоб просто були яскраві кольори.
яскравіший, да. І теж дрібнесенько нарізаємо. Багато не потрібно, тільки для смаку.
Угу.
Отак. І достатньо, мені кажеться. А подай, будь ласка, ось, оце от.
Ірусь, так. Ірусь, як багато ти знаєш салатів, в яких є основою каша?
Крупи? Каші, да?
Так.
Слухай, ну я знаю з кіноа дуже смачні багато салатів, і вони дійсно дуже смачні.
Так.
А потім, е, ну, з рисом багато <laughs> є салатів, починаючи, да, там, від крабових паличок і ще якихось там, навіть е, морські.
<laughs>
са- Так, ти ніколи не готував?
Рис і крабові палички? Ні, мені здається, класичний рецепт Не включає все в себе е, рис.
З крабовими паличками.
Ми...
Та що хочеш, можеш включати.
Так. Це вже такі міні-роли, знаєш, м- м- можна збирати.
І це все туди, да.
Е, це, це теж сюди? Ага.
І
Але насправді, е, я тобі...
Можна викладати? Можна?
ну, да, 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 да.
Так, так, давай.
Чуєш, я ще іноді е, готую салат з перловкою.
Так. Салат з перловкою?
Перловка, да.
Да, да, і теж дуже смачно, дуже смачно.
Круто.
От ти якось спробуй.
Я, я обожнюю перловку. І ще, вот, смотри, араби завжди додають м'ята, м'ята, укр, кріп і
м Додають. Це м'ята? Це м'ята одразу відчу... одразу відчувається. Так.
І кінзу?
обов'язково петрушка, подай і кінзу.
Так. Так. Так, тримай, будь ласка.
Ну, кінза — це взагалі, мені здається, must have,
Так. Так.
Must have, да,
який вони...
Так.
без нього ми табуле не готуємо.
А ну, дай.
Давай.
Я коли уч- навчався в університеті, у нас був із Бейрута один, да.
Угу. Бейрут — це Ливан.
Так, е, петрушку теж різати, Чабік?
А петрушку ми вже. Е...
Петрушку теж, теж ріж.
Так.
Да.
Чи це кінза?
То кінза була, це петрушка.
Ага.
Да. Додай мені, будь ласочка, е, лайм.
Так. Будь ласка.
Вот, додаємо сюди навпіл, да, тому що надо, за- треба заправляти е, оливковою олією і з лаймом.
Ріжемо на, на навпіл е, сок. Давай. Так. Так.
Вот. Я роблю так, щоб наполовину. Я люблю, коли от так.
Ага. Щоб все було в балансі.
Все було в балансі, да. От заправляй.
Давай.
О, така це крута штука буде. От вони так роблять, ко- коли вони роблять барбекю, це може бути як гарнір.
Угу. А що ти, що, що ти, хлопець, чим здивував тебе з кулінарної точки зору з Бейруту якийсь тебе навчив?
Але з Бейрута м, він, ну, він практично є, є, є
Так. Що він їв?
Бабчики?
те, що ми, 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 ми їли, але він е, е, для мене було так не- незвично, тому що він салат нарізав завжди от дуже дрібнесенько.
Ага. Ага. Ага.
Вот так вот, как ти понимаешь, вот така нарізка.
Ага. Ага.
Щоб воно більше було схоже, мабуть, на, знаєш, таку на, е, од... ну, як, так, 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 таке більш щось, ну от, як одне
Однорідну масу, ти хотіла сказати? <laughs>
Все.
єдине.
Все, вот так. Заправляємо оливковою олією і трошки сіль. Вот так. Гарно перемішуємо. І давай обираємо красиву тарілочку.
Ось.
Да. Ось такий.
Давай.
І кучкуємо. Ой, sorry.
Черіки напополам?
Да, можна пополам.
Слухай, ну ми з тобою казали про овочі, які не пахнуть і зараз продаються в супермаркетах, але м'ята, петрушка, кінза і кріп, все,
Але вже, да. Вона все рішає.
Трави, звичайно.
да.
Все рішає.
Дійсно все вирішено.
А якщо ти хочеш ще його трошечки е, підрівняти, щоб воно, ну, там, було таке, як літк, літком, да?
Знімаєш з язика. Так, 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 так.
Літком, обов'язково можете ще використовувати вялені томати. І тоді вони підрівняють вообще.
Так, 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 так. До...
То, точно, точно можна буде знайти баланс, якого не вистачає взимку.
Да. Все, вот так.
Куди черіки?
Да, и черики вот как красиво, эстетично давай как-то красиво.
Черіки давай.
Вот так. Витираємо.
Давай.
Вот так. І давай обов'язково ще
Ще дольку лайму.
дольку лайма.
Вау, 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 вау. І каперси.
Вот.
Так.
І обов'язково каперси. Вот так. Ну, достатньо.
Сміливіше.
Все. І поки, може,
Сміливіше. Нагадуємо рецепт, друзі.
нагадуємо рецепт.
Нагадуємо рецепт.
Рецепт.
Рецепт табуле з булгуром та овочами. Булгур запарте і залиште на двадцять хвилин. Болгарський перець запечіть, охолодіть та почистьте. Овочі наріжте кубиками. Змішайте булгур з овочами, каперцями, зеленню і приправами. Заправте страву оливковою олією та перемішайте.
Ну що, давай скуштуємо.
Давай.
Саме час.
На. Давай я возьму.
Тримай.
Все. Смачного.
Я вам всім бажаю смачного.
Давайте.
Ммм, нормально.
Давайте. Що скажете?
Ну, м'я- м'ята вже, да.
Пані, пані Іруся?
М?
Та розтанули, танули, гранули ми?
Угу. Тільки
М'ята вирішує. Саме м'ята вирішує.
м'ята вирішує, да. І, і треба його ще трошки посолити.
Але ти знаєш, мені здається, якби ми дійсно додали сюди в'ялених томатів, воно б інакше заграло.
Угу.
І, до речі, дуже класно, що ось цей салат не треба перемазувати.
Да.
Знаєш, як зазвичай у нас майонез!
Ні, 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 ні. Отак.
Олія, клас.
Олія, олія. І можна використовувати, м, якщо вже вялені томати будуть, тоді можна этот масло, тому що від вялених томатів.
Але це не салат. Це гарнір нормальний такий.
Ну, це може бути, може бути і салат, може бути і гарнір, і може бути як е, е, окрема їжа.
Та.
Блюдо.
Друзі, якщо на сніданок ви хочете щось оригінальне, поживне і водночас легке, табуле саме ваш безпрограшний варіант. А, приготуйте неодмінно, не бійтесь експериментувати.
А наш ранок триває, і далі у рубриці «Бекстейдж» найулюбленіший анімаційний серіал нашої Іри. Злюки Бобри.
Денисе, ти на щось натякаєш?
Бабер. Друже бабер.